Десятый день.
Саме стільки Євген у Кельні. Тут він тимчасово мешкає. А на лікування травмованого м'яза футболіста щодня возять до клініки в Леверкузен. Спокій Жені Коноплянці хіба сниться. Лікарі німецької клініки взялися за українського пацієнта не на жарт. Щодня спортсмен підтримує форму у воді і на тренажерах. Проходить масажі, процедури та обстеження.
Просто ноутбук, интернет здесь и все. Даже им не пользуюсь на самом деле. Только пришел сюда вот в шесть часов, пока пошли покушали, семь-восемь. Там уже только остается пару часов книжку почитать и все, ложиться спать, потому что уже на сон клонит.
Кохану спортсмен теж залишив удома.
Ну вот, видите, как я что, с девушкой нахожусь? Да нет.
Травму Євген отримав у грі з «Металістом» тринадцятого березня. Нога боліла і набрякала. Утім, лікарі думали, це гематома, і чекали, коли пройде.
В этой же игре, в этом же столкновении сразу же почувствовал, что играть не могу, продолжать даже. И тоже, ну все, не могу, даже ходить. Ну как-то, не знаю, переборол себя и доиграл эту игру с металлистом, я имею в виду. Еще в первом тайме со столкновением этим Горя-, Горяйновым вратарем. Я уже почувствовал, что что-то не то, на самом деле, как надрыв или разрыв, как понимал, что не просто ушиб, не простая гематома. Ну, я думаю, не вра-, не врач, не доктор, не буду сейчас я, э, угадывать, что там у меня. Я сказал, говорю, Петрович, болит, говорю, не на шутку. Он говорит, да ладно, там гематома, типа, все нормально. Я говорю, ну хорошо.
Перед матчем з «Динамо» хлопцю було зле. Утім, УЗІ показало гематому, а надрив литкового м'яза не помітили.
Потом я поехал еще в сборную, меня еще там, как сказать, ну, пинали, чтобы я давай уже тренировался и играл уже, само собой. А я говорю, ну не могу, здесь. А все же думали, что у меня гематома, а гематома-то уходит, а надрыв-то остался, и я не, его, получается, не лечу, и все в шоке, думают, что я, ну, вру им. Ну, так я не смог, потом уже приехал в национальную сборную, а там сразу вра-, врачи взяли за дело, сразу же на следующее утро полезли, повезли меня в эм эр тэ и сказали, что операция.
Без оперативного втручання хлопця взялися вилікувати у Леверкузені. Клініка доктора Томаса Пфайфера відома серед спортсменів. Якось штатний лікар місцевого Байера лікував зірку московського «Спартака» Єгора Тітова. Росіянин за рекордно короткий час став на ноги і забив у ворота тутешньої команди один гол. Німецька преса тоді голосила: наш лікар допоміг виграти росіянам. У Ескулапу стрімко додалося російськомовних клієнтів, а незабаром він відкрив лікарню у Москві.
Okay? Verstehe. Typische Verletzung, die man es im Fußball findet.
Це типове пошкодження, яке дуже часто зустрічається серед футболістів.
Sie müssen ja immerhin doch sehen, dass so ein, ein Spieler, das ist ja
Хоча для м'язового надриву Женя відносно добре почувається. Ще не зовсім минулося, ось трохи видно рідину.
Ще два-три тижні однозначно.
Когда я сюда приехал, он сказал, вообще пока сроки не могу сказать, но явно через дней десять я не уеду, то есть еще позже даже можно. Он сказал даже вообще, что не тринадцатого, а там четырнадцатого, пятнадцатого или шестнадцатого аж улетишь. Но клуб, э, понятно, начал недовольствовать, что я так долго уже здесь нахожусь, и давайте его отправляйте сюда. Ну вот уже сказали, что тринадцатого как вернусь.
Для швидкого одужання треба багато зусиль. Ось щоденна програма пацієнта.
Зараз я зроблю лімфодренаж, масажуватиму шию, живіт.
У басейні півгодини суворого акваджогінгу. Кардіотренування укріплюють спину та ноги і підтримують витривалість. Щодня вправи в тренажерному залі.
На самом деле здесь нагрузки, я думаю, не такие, не настолько меньше, чем в команде.
Після такої травми необхідно припинити фізичні навантаження.
Der muss ja die Behandlung zwar den Unterschenkel, aber trotzdem muss er alles andere ja auch an den Kraftraum oder sonst viel Muskulatur, der kann für seine Fitness, die muss er beibehalten.
З іншого боку, Жені потрібно зберегти фізичну форму, тому він тут працює по п'ять-шість годин щодня.
Wenn wir ihn jetzt nach drei Wochen wieder nach Hause schicken und er hat keine Leistung mehr, dann sagen die, was habt ihr mit Deutschland gemacht?
Якщо ми його відправимо слабким в Україну, нам скажуть, що це німці з тобою зробили.
Друзі з команди підтримують контакт, дзвонять, розпитують, як здоров'я. По телефону футболіст дізнався і про розгромний результат матчу Барселона-Шахтар. Рахунок сприйняв спокійно, каже, навіть Реал Мадрид програвав барселонцям нуль п'ять. Барселона – його улюблена команда. Чи доведеться якось перебратися до цього чи іншого європейського клубу, Євген не загадує. А от охочим переманити Коноплянку доведеться розщедритися. Ціна на лідера команди росте як на дріжджах.
Recogiéramos por Konoplyanka, teníamos que utilizarlo en otros futbolistas.
Ціна коноплянки п'ятдесят-шістдесят мільйонів, але аж ніяк не п'ятнадцять-двадцять.
Entonces yo diría que en, en esa barrera de cincuenta a sesenta millones.
Я даже не увидел сам, это мне родители рассказали, потом еще знакомые позвонили, сказали тоже, что вот так вот, ты знаешь. Но я удивился, удивился, <laughs> широко раскрыл глаза на самом деле. Челюсть нижняя чуть-чуть приоткрылась, ну как, да. Так это, оказывается, пятнадцать только было, но вот когда услышал от Рамоса его цену, ну, конечно, да, у меня слова нет. Но если тренер сказал, я думаю, тренеру виднее.
Та поки у Дніпрі він почувається як удома, зізнається Євген. Незабаром український пацієнт одужає і повернеться. Принаймні програму лікарів він виконує слухняно і старанно. Після примусових німецьких канікул додому забере кулінарні враження про кельнське пиво «Кельш», на яке більше дивився, аніж куштував, і про традиційну німецьку страву – свинячу ногу. Футболіст каже, смакувало.
А, ну да, я же тебе уже говорил, да? Но это надо на камеру. Ну, погуляли, посмотрели собор, возле собора походили, погода хорошая была, по магазинам походили, зашли там, ну и все. Ну, еще не зашли там эти, шоколадная фабрика, какие-то, ну, там еще зайдем. Сюда, в принципе, приехал не смотреть, блин, а лечиться, ну. Я не хочу, чтобы был покой, я хочу уже, конечно, играть, тренироваться, это уже однозначно. Но да, врач сказал, что Э, После того, как приеду в Украину, две недели как минимум еще не тренироваться.